Перший будинок на вулиці Грушевського у самому серці Івано-Франківська. Мешканці однієї з квартир звернулися до народного контролю із проханням допомогти. Людей виселяють.
Коли я жити маю? Кожен день встаю: Боженько, поможи мені, дай мені цей захист, щоб я вже тут посиділа, відпочила з дітьми, щоб це була квартирка.
Пані Галина тут мешкає з 88-го року. Тимчасове право на проживання отримав ще її батько. Жінка у відчаї, вже роками вони з матір'ю не можуть приватизувати цю квартиру. Розповідає, гроші на ремонт витрачає, а залишитися може на вулиці.
А тут нічого, це було сажа, таракани, блощиці в підлозі. Ну, все було, бо тут це є був гуртожиток від ЖЕКа.
Я ветеран труда, дитина війни, війну я вже перебула і далі бачу, йде війна. Ну що мені зараз спати з цього поверху?
Право на приватизацію цього житла оскаржує влада Івано-Франківська. Жінки вважають, хтось поклав око на це житло. У виконкомі ж пояснюють, квартиру, де люди проживають майже 30 років, колись виділили для тимчасового користування.
Єдиною підставою для вселення є ордер. Ордер надається на підставі рішення виконавчого комітету міської ради. Це приміщення було самовільно зайняте.
У виконкомі журналістам народного контролю пообіцяли поки що не виселяти пані Галину. Усі крапки розставить суд.
Ну що, в нас є виконавчий лист?
Немає.
У нас немає виконавчого листа. Сьогоднішній день абсолютно ніхто її не чіпає, ніхто її не виселяє і ні на вулицю, і ні ще кудись.
На чиєму боці буде Феміда та чим закінчиться квартирна справа, народний контроль стежитиме у суді. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.